Вітаю, дорогі друзі, на каналі Ношош. Отож, вчора в GTA Online відбулося оновлення і в світ вийшло продовження пригод від Дакса під назвою «Остання доза». Завдання з останньої дози лише 5. Отож, що за завдання і що вони собою представляють, пропоную коротенько ознайомитись і розібрати. Приєднавшись до дурилів у першій дозі, ми допомогли Даксу, Лучадорі та фармацепту та іншим членам трупи розправитися із конкурентами та встановити контроль над психоделічним ринком південного Сан-Андреасу. Ми грабували чужий бізнес, прибрали з дороги всіх, хто нам заважав, та час від часу насолоджувалися невеликими тріпами у зміненому психічному стані.
Блять, блять. Ай, блядь.
Якщо ви ще не приступали до першої дози, то обов'язково вирушайте на зустріч із Роном
То пизда, нахуй.
Ярики вбиваємо.
у Liquor Ace в окрузі Блейн, щоб розблокувати перші 6 завдань. Виконуючи їх, ви відкриєте доступ до фрікшопа, і після цього відкриється доступ до 5 останніх завдань останньої дози. Перше завдання останньої дози досить просте. Ми зустрічаємося з Даксом, точніше спочатку з фармацептом і вже потім з Даксом, який намагається вистрелити з РПГ у фармацевта. Тут нізвідки з'являються люди в білих костюмах і викрадають фармацевта. Деякий час ми стримуємо натиск ворогів, після чого вони просто біжуть геть без жодних проблем. Кінець першого завдання. Дакс не з тих людей, які готові спустити з рук викрадення свого товариша. Він без свого дружбана не проживе і дня. Наша задача – відвідати пропащих та їхніх спільників хіпі і розповісти про можливі наслідки такої агресії і викрадення фармацевта. Та паралельно з'ясовуємо, хто викрав цього ж фармацевта. Залякування – незамінний прийом у подібних ситуаціях, але будьте обережні, в цьому випадку буде 4 точки, які треба буде відвідати, і не вбивати ватажків банд. Деякі з них зможуть дати нам важливу інформацію, а якщо ви вб'єте їх раніше, чим вони вам щось розкажуть, то завдання провалиться. Звісно, із більш впливових людей ми виявляємо, що за викраденням стоїть компанія під назвою Fried Mind. Знаходимо паралельно докази, що це дійсно вони, завітавши на один із їх складів. Розказуємо все Даксу і на цьому завдання завершується. Після того, як ми дізналися, хто викрав фармацевта, здійснюємо напад на головний офіс Fried Mind, щоб зібрати необхідні докази, знайти членів трупи, що зникли, і благополучно повернути їх у фрікшоп. Вбиваємо всіх, потім знаходимо справу фармацевта і ключі від підвалу, і вриваємось уже в сам підвал, де ми знаходимо фармацевта під дією чогось. І в той же момент нас буде чекати сюрприз. Містер Фрідлендер, той самий психотерапевт із GTA 5. Він відомий у Лос-Сантосі психотерапевт, у чий список проблемних клієнтів входить Майкл Де Санта. Доктор Ісая Фрідлендер робить все можливе, щоб зробити репутацію та поповнити свій банківський рахунок. Прекрасно обізнаний про позитивні ефекти та популярність психотропних речовин, він вирішив, що більше не хоче платити гроші і відтепер особисто займатиметься бізнесом в особі Fried Mind.
Хоча його компанія має доступ до багатьох офіційних препаратів, за своїми характеристиками вони сильно поступаються вуличному товару. Щоб отримати перевагу на ринку, Фрідлендер готовий викрадати людей, накачувати їх речовинами і навіть платити найманцям, які виконуватимуть за нього найбруднішу роботу. Після діалогу з психотерапевтом вимикається світло і він змивається від нас, а наша задача буде доставити фармацевта назад до фрікшопу, бо Дакс помирає без нього. На цьому третє завдання завершується. У четвертому завданні під назвою «Терапія» ми повинні разом з усією трупою відвідати місцевий центр реабілітації, який проводить дослідження з використанням викраденої формули фармацевта. Біля входу в будівлю нас чимось труять і починаються дива, де ми будемо вбивати всіх підряд, в тому числі своїх клонів. Після цього успішно помираємо, тріп пережитий. Саме топове завдання, не враховуючи останнього. І останнє п'яте завдання під назвою БДКД. Все починається з того, що ми сідаємо в літак і разом з Лачадорою летимо в міжнародний аеропорт Лос-Сантоса, де нас чекатиме сюрприз – великий літак із доктором на борту, який хоче втекти від нас. Звісно, ми його наздоганяємо, влітаємо йому в задній люк, розстрілюємо всіх і залазимо в кокпіт. Після чого бачимо катсцену, де з якогось ящика внизу доктор вилазить, сміється нам в лице, каже арівідерчі і стрибає з літака. Це було дуже дивно, як взагалі можна було дати йому втекти після цього всього. Закладається думка, що він ще буде в GTA Online або ж Rockstar мають на нього плани в GTA 6, а це вже побачимо пізніше. Сажаємо літак в Sandy Shores, розвантажуємо все в вантажівку і паралельно відстрілюємося від копів, які одразу приїхали після нашої посадки на аеродромі. Довантаживши під вогнем вантажівку, мчимо до фрікшопу і закінчуємо останню дозу. На цьому завдання завершуються. Досить специфічні і, як на мене, дуже короткі ці завдання, чогось такого феноменального там не було, і кінцівка мене зовсім не вразила, так ніби це ще зовсім не остання доза. Одне було, що цікаво, це зустріти психотерапевта Майкла і політати на великому літаку із посиланням на сюжет GTA 5 та завдання за Тревора під назвою Турбулентність. І, звісно, ще одна крута деталь – це якщо ви в якості лідера пройдете всі завдання від Дакса та отримаєте круту машину безкоштовно в якості подарунку. В принципі, трішки відволіктись від буденності в GTA Online і спробувати щось нове завжди варто, і в цьому плані завдання «Остання доза» справились непогано. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Бережіть себе.